На Рівненщині чоловік загинув під час крадіжки лінії електропередач. Як повідомили у Рівнеобленерго, загиблим виявився 47-річний мешканець Зарічненського району. Він впав на землю разом із опорою електропередач. Трагедія сталася неподалік села Кутень цього ж району.
В ніч на п'ятницю 4 жовтня диспетчерським пунктом Зарічнянського районного відділу електромереж було зафіксовано відключення повітряної лінії 10 кВ. По команді диспетчера на дану лінію виїхала оперативна бригада, виявила опору, що впала. На опорі з однієї сторони були обрізані проводи, а біля опори були виявлені сліди крові та сліди гужової повозки, потерпілих на місці не було. А вранці 4 жовтня чергового диспетчера Зарічнянського РЕМ було повідомлено дільничим диспетчером міліції, що знайшли в оселі в гужовій повозці труп людини. І попередня версія працівників міліції, що це одна і та сама людина, яка отримала смертельну травму при спробі крадіжки проводів лінії електропередач. І за попередніми даними потерпілої особі чудом вдалося уникнути ураження електрострумом через спрацювання автоматичного захисту лінії, яка відключилась, але доля відвернулась від зловмисника. Під час відрізання дротів опора не витримала одностороннього тяжіння та ваги тіла людини і впала, придавивши собою потерпілого. При падінні він отримав черепно-мозкову травму, несумісну з життям.
У міліції кажуть, спільника померлого вже знайшли. 39-річний чоловік поклав тіло товариша на підводу і привіз до будинку його матері. Він залишив його там і нікому про трагедію не повідомив. А вже вранці померлого побачила мати. Зараз правоохоронці проводять перевірку усіх обставин нещасного випадку. Відкрито кримінальне провадження.